Вітаю вас, друзі! Цей розклад буде актуальний для тих, хто в очікуванні нового знайомства. Знайомства для стосунків, для серйозних стосунків. Давайте подивимося, чи відбудеться нове знайомство у вас найближчим часом. Найближчим часом, чи відбудеться знайомство для стабільних стосунків у людини, яка дивиться цей розклад. Судячи по всьому, так. Досить повільно ви рухались до цього, але найближчим часом вас чекає успіх у цьому напрямку. Ви вже на шляху до кращого майбутнього. Ви виходите з якихось гострих енергій, вас виштовхують на шлях позитивних змін. Ви на шляху до свого успіху. Ми говоримо про особисту сферу, значить, в особистій сфері буде успіх. Так, тут у нас трішки оголена карта. Дивіться, ви взагалі-то в імператорських енергіях, чоловік ви чи жінка, тут імператорські енергії, ви самодостатня людина, і ви десь в якийсь момент замкнулися, десь вам було дуже боляче, хтось, можливо, втратив свою найближчу людину, тут можливо і так програтися, в фізичному плані втрата, можливо, просто емоційно втратили, роз'єдналися ваші долі. І зараз у вас нібито стіна якась виросла, і ви не дуже підпускаєте в своє життя партнерство з іншими людьми. Ви якось тримаєтесь за свою стабільність, ви боїтеся, щоб ваші кордони хтось порушив. Ви цього боїтеся. Але ваша душа прагне до спілкування з іншими людьми, до особистих стосунків, щоб ця сфера розвивалася. Вам сумно, вам не вистачає партнерства. Вам сумно. І вам кажуть, вам пора виходити з енергій сумних, з енергій сумнівів і йти у радість, йти на побачення. Вам просто кажуть, ідіть на побачення. Якщо вас запрошують, ідіть, не відмовляйтеся, не захищайтеся, попробуйте все по-новому якось сприйняти з легкістю. Не бійтеся йти на побачення з людьми, з тими, хто вам пропонує це. Не стійте, не затримуйтеся в своїх роздумах. Інакше ви втрачатимете свої шанси. Ну, ви боїтеся зради, ви боїтеся обману, це зрозуміло. Розчарувань боїтесь. Вам по долі от переживати такі саме енергії складні. Але вам також по долі, теж оголена карта, по долі, щоб ваша мрія здійснилася. Ну, не показали, що аж прямо дуже швидко. За картою зірка не дуже швидко у вас все стабілізується в особистому житті. Але ви на шляху до цього, і у вас все вийде. Тільки спробуйте. Спробуйте побороти в собі всі оці страхи. Рухайтеся вперед, ідіть з легкістю, ідіть на побачення.
Ви на правильному шляху.